Тижневик боротьби зі СНІДом у ліцеї залізничного транспорту пройшов досить насичено. Дирекція закладу підготувала для учнів різні заходи, враховуючи той факт, щоб учні були не тільки слухачами, але й активними учасниками.
Ми провели плідну роботу з дітьми, пропагуючи їм здоровий спосіб життя. У нас пройшла загальноліцейна лінійка. У нас на цьому тижні відбувся конкурс стінних газет і плакатів. Діти малювали і показували, <clears throat> наскільки їм це болить і наскільки вони небайдужі до цього захворювання.
Активны в обсуждении, кстати, у нас нет такого, чтобы ребята были равнодушны. Может быть, это еще связано с войной, будем так говорить. Сейчас совсем другое у ребят отношение. Ребята стали, как вам сказать, ответственнее. Они стали организованнее.
Результати підбивали на спільній зустрічі з медичними працівниками та громадськими діячами, які переймаються проблемою боротьби зі СНІДом. Виявляється, що кожен день у світі 16,5 тисяч осіб заражаються ВІЛ-інфекцією. У Слов'янську щорічно приблизно 100 людей стають на диспансерний облік у центр по боротьбі зі СНІДом. В цілому ж не спостерігається сплесків чи зниження кількості ВІЛ-інфікованих, але це при тому, що обстежених усього 5%. Якщо б перевірити всіх, то цифри ВІЛ-інфікованих були б значно вищими. Спеціалісти на зустрічі з молоддю ще раз наголосили, що треба уважно ставитися до свого здоров'я і бути толерантним до ВІЛ-інфікованих.
Большая работа проводится, но нам надо все-таки постараться изменить сознание каждого из нас. Если мы каждый начнем с себя менять свое сознание, свои поступки, свои действия, только тогда можно говорить, что наше общество излечится. То есть сейчас существует несколько проблем. Вот уже 20 лет как бы боремся со СПИДом, боремся, да, абсолютно вы верно сказали, но проблема остается. Значит, почему люди мимо ушей некоторые пропускают, некоторые не принимают, считают, что это заболевание может их не коснуться.
Слушают, все видят, как рассказывают. Это действительно, если осведомлен, значит вооружен. У меня вот принцип такой. Я хочу, чтобы дети все об этом знали, вот от профессионалов слышали это все.
Учні підготували стінгазети, у яких ще раз нагадали своїм одноліткам про небезпеку зараження ВІЛ-інфекцією.
Передается через контакт с человеком, прямым физическим, половым путем передается. Что, допустим, если есть человек, болеющий СПИДом, то есть с ним можно буквально общаться одинаково, но также дружить. Ну, что не надо прибегать к наркотикам, что нужно предохраняться и так далее.
Наприкінці заходу учні та гості зробили символ боротьби зі СНІДом – червону стрічку, яка є обов'язковим атрибутом відповідних акцій.